Обережно, двері зачиняються. Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Пасажири, відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте поїзд. Відпустіть, будь ласка, двері. Будь ласка, заходьте швидше до вагонів. Не затримуйтеся біля дверей, проходьте далі у вагони. Шановні пасажири, будьте взаємно вічливими. Поступайтеся місцем у вагонах поїздів інвалідам, людям літнього віку та пасажирам з дітьми. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Героїв Дніпра. Кінцева. Поїзд далі не їде. Звільніть, будь ласка, вагони. Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не залишайте свої речі.